Ми зазнали вторгнення і програли війну. Першу війну в історії незалежної України. Давайте.
Ці слова Андрій Садовий виголосив зі свого мерського балкону наприкінці березня дві тисячі чотирнадцятого року. У той час росіяни вже анексували Крим і розпочали інтервенцію на сході України. Тож заява міського голови Львова виглядала відвертою капітуляцією. І щоб зрозуміти її природу, варто зануритись до самого дна особистості Андрія Івановича, яку він, виглядає, сформував ще в часи армійської служби у Капітолії ес ер ес ер.
Міський голова Львова і лідер «Самопомочі» Андрій Садовий міг служити в полку охорони Московського Кремля. Я переглянув кілька його біографій, але цього факту в них не зафіксовано.
Це спостереження журналіста Василя Терещука в чотирнадцятому році підірвало мережу. Мер, який зазвичай стримано реагує на випади у свій бік, цього разу, на диво, розродився саркастичним пояснювальним дописом.
Після випуску з технікуму мене призвали в армію і відправили служити в полк зв'язку військово-повітряних сил, який знаходився на території Москви. Моя спеціальність – механік-телеграфіст. Полк обслуговував дальну стратегічну авіацію. Завершив службу тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року старшим сержантом. Андрій Садовий, міський голова.
Схоже, градоначальник одразу і не втямив, що бовкнув зайвого. ЗМІ зацікавив не стільки рід військ чи спеціальність мера, як факт служби у Москві. Колишній розвідник ка де бе запевняє, до столиці Радянського Союзу потрапляли лише обрані, на кого робили ставку в майбутньому.
Як правило, таких людей вербували ще в уні-, в інститутах, в університетах, в, в армії, до речі, коли хлопець проявляв себе активно, що він і там відмінник військової служби, він і сержантом за рік став, він молодець. Так, Садовий через те, що людина активна, людина розумна, людина непересічна, він не міг не мати куратора.
Що ми будемо керуватися фактом, де він перебував, розумінням професійного підходу до таких людей, що якщо вони потрапляли у такі спецвійська по певному відбору, то у них Однозначно далі продовжувалося спілкування з куратором навіть після закінчення служби у цих військах.
І справді, після служби кар'єра Андрія Садового різко рванула догори. Досі залишається загадкою, звідки у буремні дев'яності у майбутнього мера взялися кошти для запуску потужного інвестиційного проекту, який львів'яни знають як «Галицькі інвестиції». Зрештою, коли у дві тисячі шостому Андрій Іванович вперше опиняється у кріслі міського голови, Львівська міська рада одразу відкриває депозитний рахунок в Б М-банку, українській філії Банку Москви, що належав багаторічному меру російської столиці, нині покійному Юрію Лужкову. Кажуть, що новообраний бургомістр тривалий час сам користувався послугами цієї фінансової установи.
У Львові в, в бізнес-структурі, в банківській структурі московській мерія тримала свої гроші. Тому це оцей хронізм, це вічна тема. У нас завжди, знаєте, є певна, такий певний прошарок галицької інтелігенції, яка завжди мала якісь такі нездорові, якісь, знаєте, загравання до всього ворожого.
На рахунок в Б М-банку місто одразу кладе сім з половиною мільйонів бюджетних гривень. Це на той момент півтора мільйона доларів.
Якщо чесно, цьому банку було дуже невигідно відкривати міськраді рахунок під п'ятнадцять відсотків нарахувань, тому дуже вдячні цьому банку.
З того, що якби залишилося у відкритому доступі, то ми бачимо тільки найвищу відсоткову ставку. От. І що було ще додатково, яким чином, то це показано не було. Зрештою, якби людина, яка очолювала тоді Львівську, Львів, Львівський регіон Банку Москви, там були приязні стосунки.
А очолював тоді Б М-банк ніхто інший, як кум Андрія Садового Віталій Ломакович.
Не випадковим є і те, що Банком Москви у ті часи керував Віталій Ломакович. Не випадковим є і те, що у нього з'явилися частки нерухомості і ті чи інші будівлі, там в тому числі на Науковій, в тому числі е, готель «Опера» там, та ряд інших власностей.
До слова, свою роботу в Б М-банку Ломакович закінчив гучним скандалом із ошуканими вкладниками. Ми намагались з'ясувати у чоловіка деталі старої співпраці з мерією, однак він проігнорував усі наші повідомлення та дзвінки.
З двохтисячного року, коли Російська Федерація стала путінською, вона проводила е, серйозну таку повзучу економічну експансію щодо України, і не винятком були і фінансові установи. До честі львів'ян, напевно, бо тоді е, багатьом не сподобалася ця співпраця, і в тодішніх медіа лунали певні негативні коментарі, і цю співпрацю довелося припинити.
Тим часом в країні змінюється влада. До керма стає Віктор Янукович. І раптом прозахідний Садовий потрапляє у скандал. ЗМІ оприлюднюють відео з дня народження президента, де мер Львова комфортно себе почуває в компанії регіоналів.
Коли при владі був Янукович, він на яку хвилю стрибав? Він стрибав на хвилю Януковича. Як він застрибував, серфінгіст політичний видатний, як він застрибував на ту хвилю?
А згодом Андрій Іванович навіть коротко прокоментував, що саме презентував професору на уродини.
Що я подарував Януковичу на день народження у дві тисячі одинадцятому? Перший том пастирських послань митрополита Андрея Шептицького до вірних. Згодом ще один після Євро. Раджу усім, унікальне зібрання.
В Андрія Івановича завжди подарунки. І якщо не книжка, то значок. Питання не в подарунку. Питання, грубо говорячи, чи а, їздив він на день народження і з високопосадовців? Думаю, так. А, чи їздив до тих посад-, високопосадовців, які перебувають в бігах? Думаю, так.
Львівський автобусний завод – легенда вітчизняної промисловості, яка, на жаль, не змогла пережити дев'яності. Підприємство, що опинилось у боргах, у держави купує росіянин Ігор Чуркін.
Чому так сталося? Та тому що наша державна влада і місцева влада завжди толерувала присутність російського бізнесу в Україні. І через різні корупційні схеми, через відкати сприяла прихватизації цілих державних монополій. Чуркін і, і Львівський автобусний завод, який на сьогоднішній день є розвалений, це лише такий маленький приклад того, як не потрібно було приватизовувати державні підприємства.
Попри інвестиційні зобов'язання, які взяв на себе новий власник ЛАЗу, працівникам заводу незабаром перестають виплачувати зарплату. Люди страйкують та звертаються до фонду держмайна з вимогою повернути підприємство державі.
Завод вставав, не працював, заборгованість по зарплаті і так далі, тому подібне. У нас було до півроку, по-моєму, заборгованість по зарплаті. Та і зараз ще зарплати заборгованості залишилися. Вони його купляли з метою тільки, щоб розвалити, однозначно.
А тепер слідкуйте за руками. У дві тисячі шостому році Садовий стає мером і вже за кілька місяців ЛАЗ банкрутує. А трохи згодом комісія засвідчує виконання усіх інвестиційних зобов'язань, які брав на себе новий власник при купівлі ЛАЗу.
Та, звичайно, що місто могло вплинути на це. І міські депутати, і, і мер міста. Це, це, це є місто, яке, по, як, по якому вони приймають рішення. І, відповідно, своїм рішенням вони могли заблокувати розвалення цього підприємства.
Бенефіціара ЛАЗу Ігоря Чуркіна пов'язують родинними зв'язками з Віталієм Чуркіним, колишнім постійним представником Росії в ООН, який відомий своєю українофобською позицією. Попри це, його племінник у Львові себе почував вкрай комфортно.
Він прилетів літаком, я не пам'ятаю звідки, чи з Канади, чи з Росії, але його тут зустрічала місцева е, військова, не міська рада, а мається на увазі поліція і так далі і тому подібне Як президента. Він йшов під гаїшним кортежем, з особистою охороною. Це фантастика. Це, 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 ну, такого ніде нема. Тут приліт, тут прилітали президенти інших держав, там Литви, Естонії. Їх так не зустрічали, як зустрічали його. Там поліцейський кортеж був вісім машин.
Театр абсурду продовжився, коли уряд обрав збанкрутілий ЛАЗ головним постачальником муніципального транспорту для міст, що приймають чемпіонат Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Держзамовлення на сотні мільйонів гривень виконати у повному обсягу ЛАЗ так і не зміг. Натомість у міста Лева з'явилися мільйонні борги перед підприємством.
Міська рада під керівництвом Андрія Садового повернула, ну, повернула Чуркіну двадцять мільйонів гривень, я не пам'ятаю вже точно, яка там сума була. Тобто це був верх цинізму, коли вже дограбували все і почали заводити економічні схеми, щоб виводити далі кошти. Бо в них була стратегічна мета знищити все, що, наприклад, в теперішній час ми б могли використати для будівництва техніки, дронів, військових транспортних засобів та всього іншого.
Натомість на місці важливого промислового об'єкту сьогодні новобудови. А сам Садовий, як ні в чому не бувало, залишається при владі і в інтерв'ю російській пропагандистці Маріні Ахметовій божиться захищати росіян у Львові.
У Львові мене переслідує страх. Зараз картинка повернеться іншим боком, і люди перестануть мені ввічливо посміхатись.
Я роблю і буду робити все, щоб поки я живу в цьому місті, такого тут не було.
Це спілкування відбувається в розпал кривавих подій на Майдані.
Як ви ставитесь до російської влади?
До Путіна? Він дуже сильний лідер.
На ньому є Божа ласка?
Я думаю, що Бог любить кожного, але чи кожна людина може цю любов прийняти? Путін робить ті речі, які не дуже подобаються Україні, але в інтересах своєї держави він робить їх непогано.
У всіх нас, оцього покоління останнього, залишився такий ностальгічний дух, от якби прийшов нарешті хтось, хто навів би порядок. В Росії ж не олігархи правлять, там імператор. Він же скількох їх реально просто повбивав. Тому це захоплює. І він показав, да, він показав своє захоплення сильною фігурою.
А далі, як відомо, Росія розгорне гібридну війну на сході України. І Садовий спокійно визнає поразку революції з балкону ратуші.
Правда є такою, що ми зазнали нищівного удару по своїх чисельних ілюзіях, що ми зазнали вторгнення і програли війну. Давайте не вдаватись в ілюзії і самозаспокоєння. Це поразка.
Знаєте, кажуть, як в «Золотому теленку» узнаю брата Колю, пізнаю в риториці Садового ось таку трохи кадебійську підготовку. Підготуйся до гіршого, а краще буде сюрпризом.
Однак експерти вбачають в поведінці Андрія Садового щось глибше за страх кривавої путінської окупації.
Це було виконання чіткого агентурного завдання. Якого саме? Тобто він був виведений на інформаційний пік як людина, начебто лідер суспільної думки, і оцей лідер суспільної думки озвучив е, цю фразу типу «ми програли війну» для того, щоб е, російське ІПСО вороже змогло зробити потім соціологічний зріз і побачити, які є спроможності у них для того, щоб заходити далі.
Людина виходить на, на верхів'я ратуші і заявляє про те, люди, почуйте, врешті, якщо вуха відкрилося нарешті, одне хоч би, а може й одне око, що ми програли війну. Це заявляє людина у дві тисячі чотирнадцятому році. Авторитетно, ми програли війну. Весь жах полягає не в тому, що він це говорить, тому що ця людина надзвичайно далека від України. Весь жах полягає в тому, що суспільство, зокрема львів'яни, цього не бачать і не чують.
У наступній програмі «Розсадник російського у Львові». Як мер просував співпрацю з агресором?
Навіть не приховував свого ручкання, свого братерства, своїх цьомків, бомків і обіймашок із російським олігархом.
Яким чином діяла московська агентура у Львові?
Люди повинні бути затримані, бути встановлені їхні агентурні зв'язки.
Та чому навіть після повномасштабного вторгнення Садовий прикриває бізнес росіян?